Ввечері двадцять першого вересня у мережі з'явилось повідомлення про удари по об'єктах на території санаторію «Форос» в анексованому Криму. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов заявив про пошкодження кількох будівель, серед них школа в селищі. Він повідомив про загиблих і поранених. Згодом дані уточнили. Буцімто поранено шістнадцять людей, загинуло троє. Серед постраждалих як кримчани, так і жителі Росії та Білорусі. Телеграм-канали писали про влучання в кілька об'єктів. Пансіонат Терлецького, він розташований поряд з санаторієм «Форос», сам санаторій та школу. До полудня понеділка російські ресурси також повідомили про пошкодження ресторану в готелі «Лучано». Російські чиновники Криму та підконтрольні медіа зосередилися лише на показі школи: розбиті вікна, зруйнована актова зала та бібліотека, уламки скла на вулиці. Навіть продемонстрували двигун, стверджуючи, що це частина українського безпілотника. Українська влада атаку не коментувала. Українські джерела лише нагадали, цивільні об'єкти можуть стати цілями З С У лише у випадку їх використання російською армією. Таким чином, питання про те, що саме було уражено, якою зброєю та ким, залишаються відкритими. Я пропоную поговорити про українські атаки, які мають підтвердження. Таких у вересні було чимало, і всі вони були по військових російських об'єктах. Мене звати Роман Спірідонов. Почнемо. Українська військова розвідка продовжує методично день за днем вигризати сили російських окупантів у Криму та на Чорному морі. Підрозділи ГУР перетворили безпілотники на хірургічний інструмент, що майже щодня ювелірно вибиває найцінніші цілі російської армії. Так, у Чорному морі українські спецпризначенці атакували швидкохідний катер з надувним бортом. Його використовують як військово-морський флот, так і Ем Ен Ес Росії. На ньому можна транспортувати особовий склад, вантажі та висаджувати десант. Уражено також радіолокаційну станцію «Гарпун-Б», її призначення – розвідка та цілевказівка. На додачу знищили комплекс РЕБ «Гроза». Він виявляє, відстежує та пригничує канали управління та навігаційні системи безпілотних літальних апаратів. Разом із ним згоріли чотири антенно-фідерні пристрої, а окупанти втратили частину особового складу. Ця операція відбулась під час морського рейду українських спецпризначенців наприкінці серпня, а повідомили про неї в ГУР на початку вересня. Також на початку вересня на авіабазі в Гвардійському примари спалили два гелікоптери Мі вісім вартістю до тридцяти мільйонів доларів. А в Севастопольській бухті уразили рейдовий буксир Бук двадцять один дев'яносто, що обслуговував елітний підрозділ підводних диверсантів росіян. Напередодні Дня української воєнної розвідки дрони влучили в об'єкти російської П П О на півострові, у сучасні радари «Подльот» та «Небо-М».
Подльот виявляє повітряні цілі на малих та гранично малих висотах, зокрема крилаті ракети та Б П Л А. А «Небо М» працює на середніх та великих висотах і знаходить аеродинамічні та балістичні цілі. Один з них українці поцілили під час руху, коли розрахунок залишав бойову позицію. десятого вересня ще один резонансний епізод. Удар по аварійно-рятувальному судну «Спасатель Ільїн» біля Новоросійська. Безпілотник влучив у місток управління, знищивши апаратуру радіоелектронної розвідки. шістдесятимільйонний корабель тепер потребує тривалого ремонту. Хоча це рятувальне судно, але його можна використовувати і у військових цілях. Саме в момент атаки корабель здійснював радіоелектронну розвідку та патрулював підходи до бухти Новоросійська. На Тендрівській косі група «Вікінг» заманила у пастку багатоцільовий тягач «Вітязь». Машина, яка підвозила зброю та людей на передову, згоріла разом з планами окупантів. А далі новий удар примар у Криму, три Мі вісім і радіолокаційна станція «Небо-У» зникли з російських бойових карт. І нарешті історичний момент. Вперше знищено два літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Вони призначені для боротьби з підводними човнами та контролю за водним простором. Ось що про них розповіли в ГУР.
Такі ураження, в першу чергу, вони послаблюють військовий потенціал противника, що є дуже важливим в нашій війні. Це не просто ураження, а ураження високотехнологічних цілей, які відновити в умовах санкцій дуже складно для противника, тому кожне таке ураження, воно є дійсно дуже цінним.
Під час тієї атаки разом із літаками українські дрони знищили ще один Мі вісім.
Будь-яке знищення ворога, воно є позитивним для сприйняття в суспільстві в цілому на підконтрольних територіях і на тимчасово окупованих територіях України. Це теж є дуже важливим сигналом, що Україна не забуває, що це лише тимчасово окуповані території, і ми боремось за те, щоб ці території знов прийшли під законний контроль України.
За даними російського телеграм-канала «Астра», вночі двадцять першого вересня два безпілотники атакували автоколонну мобільного пункту тридцять першої дивізії П П О в районі села Волочаївка Роздольненського району та знищили радіолокаційну установку. Ще один безпілотник пошкодив зенитний комплекс «Панцир С один» у районі села Донське Сімферопольського району. двадцять п'ятого вересня стало відомо про знищення ще двох літаків росіян. У Качі ціллю примар стали транспортні літаки Ан двадцять шість. А на додачу спалили радіолокаційну станцію надводної обстановки та Р Л С Мис один М. Загалом за вересень спецпризначенці ГУР знищили або вивели з ладу понад двадцять об'єктів, шість гелікоптерів Мі вісім, два літаки-амфібії, два транспорта Ан двадцять шість, кораблі, катери, радари, комплекси РЕБ та інше обладнання. Це не просто втрати техніки, це дірки в обороні окупантів, які стають дедалі більшими. І кожен точний удар українських розвідників нагадує, навіть на окупованому півострові ворог не почувається у безпеці.